Складнувато, але сам процес захоплює. Так про килимарство каже дев'ятирічний Микита. Це його перший гобеленчик, тож в хід йде не техніка, а фантазія.
Мені воно подобається, тому що можна зробити все, що захочеш. Можна червоне, можна синє, можна різнобарвне змішати. А коли малюєш, то не можна.
Знайомить з технікою килимарства пані Наталія. Десять років вона присвятила цьому мистецтву. Окрім виробництва килимів, має власний винахід – міні-верстат з картону. Паперовий пристрій нібито полегшує роботу килимаря-початківця.
Щоб не перебирати ручками, ми вставляємо таку саму картонову паличку. Раз. Дві руки у нас звільняються, і ми можемо ткати спокійненько.
Тобто принцип дії залишається той ж самий.
Той самий, але надзвичайно просто, його можна покласти в портфель, піти з ним.
За годину можна зробити міні-килим або створити малюнок. Останньому віддала перевагу Олександра. Озброївшись альбомом, фарбами та пензликом, дівчинка готова намалювати весняну пташку.
Буде жовтою, е, ласки і дзьоб чорними, е, а крила будуть красними.
Алла Тимошенко проводить майстер-клас живопису, однак віддає перевагу назві «Музейний урок».
Музейний урок сьогодні уявляє синтетичний захід. У нас є унікальні твори мистецтва світового рівня. І е, мої учні сьогодні е, вивчали твір Мельхіора де Гондекутера. Це анімалістичний жанр, але там півень.
Килим як символ тепла, птах як символ року. Так у Полтаві готуються до наближення весни.